Що я хочу сказати, що в цій історії ми можемо взяти приклад, що наскільки цінують, от ми маємо цінувати своїми батьками, які зараз навіть у когось із нас живі. Коли ми до них підходили останній раз, поговорили з ними, чи просто по телефону поговорили.
Вот здесь вы правы.
Коли ми, коли ми останній раз, коли ми останній раз сказали їм якесь добре слово, хоча вони вже старенькі, але вони потребують нашої уваги.
Борода, помолчи.
І знаєте, я вам скажу, що зараз бракує саме, знаєте, старшим людям це спілкування, бо вони одинокі, вони, вони е, якби, знаєте, у них складається така думка, що вони вже нікому не потрібні. Як часто, знаєте, діти виростають, і іноді нам кажеться так, у мене в самого от троє дітей, і от вони виростуть, і вони підуть кожен своєю дорогою. Ми їх направимо, ми їм дамо життя, і вони підуть своєю дорогою. І ми залишимося одні. І з одного боку ця думка мене лякає, що якщо діти підуть десь далеко, то чи будуть пам'ятати вони про батьків своїх? Розумієте? І хотілося б, щоб діти були десь рядом, правильно? Щоб можна було їх провідати, щоб вони нас провідали. І знаєте, і коли ми от відчуваємо оцю, оцей взаємозв'язок, то тоді нашим батькам легше. Тому що, бодай би хоча б якесь тепле, добре слово сказати, хоча б подзвонити, хоча б поговорити, їм уже легше. А коли, знаєте, діти забувають про своїх батьків, то Господь каже цю заповідь: не забувайте про своїх батьків, шануйте їх, які би вони не були, вони дали нам життя. У когось, знаєте, батьки, можливо, хтось має якусь обіду на тата чи на маму, можливо, десь колись в дитинстві причинили якусь таку душевну чи сердечну якусь біль. І знаєте, і тоді з цією обідою людина живе, і їй дуже тяжко. І коли людина вже помирає, хтось один із них, із батьків, і знаєте, і в серці залишається оце непрощення, то дуже тяжко потім з цим жити. Що був батько живий на землі, мама, і вони померли, а в тебе залишилося у серці оце непрощення. І з цим непрощенням ти підеш туди і предстанеш перед Богом. А Бог каже так: прощайте Тому що і вам буде прощено. І якщо, наприклад, ми сьогодні не можемо простити тата чи маму, знаєте, є такі діти, які виросли без батьків, а потім вони якось знаходять своїх батьків, але не можуть їм простити того. Не можуть за те, що вони залишили їх сиротами. І, і ця духовна травма, вона може длитися все життя. А Бог нас учить, щоб ми прощали, щоб ми прощали, які би батьки не були, щоб ми їх любили і прощали. І без Божої любові, якщо Божа любов буде наповняти наше серце, ми будемо мати силу прощати і любити. Без Божої любові нам тяжко буде простити і любити. Тому сьогодні, на останнє, я би хотів привести ще один такий приклад. Я знаю просто одну людину, яка не могла простити свого батька. І батько вже помер. І йому вже теж, я вам скажу, під шістдесят років. І йому тяжко з цим жити. Дуже тяжко. Чого? Тому що вже батька не повернеш, а оця обіда, вона в серці лишилася, а попросити пробачення вже не може. Тому ми маємо сьогодні, поки наші батьки живі, ми маємо їх шанувати і просити пробачення, поки ми живі, і примирятися. І Бог каже так, що якщо будеш шанувати, пам'ятаєте, як тут написано, якщо будеш шанувати свого батька чи мати, то каже, тобі буде добре жити на землі. Ти будеш мати благословіння. І ти будеш мати довгі роки життя. Твої роки життя, вони не будуть скорочені. Сьогодні багато людей вмирають, не доживши похилого віку. Одна з причин, є багато різних причин, але одна з причин це є то, коли е, діти не шанують своїх батьків, сміються над ними, іздіваються над ними, а деколи і б'ють їх, і таке трапляється. І знаєте, в Ізраїлі дуже жорстоко наказувалися ті діти, які не слухалися своїх батьків і були буйними, і повставали проти своїх батьків. Заповідь говорить так, що якщо син твій буйний і повстає проти тебе, і починає з тобою воювати, тебе хулити, тобто обзивати різними поганими словами і не слухати, то була така заповідь, що навіть вивести його і побити камнями на смерть. Представте, наскільки це серйозно ставилося у законі Божому, що та дитина, яка повставала проти батьків, вона була достойна смерті. Тому сьогодні, щоб наше життя, воно було благословенним, і щоб ми мали довгі роки життя, ми маємо сьогодні задуматись, якщо в мене є непрощення у серці, то сьогодні Якщо маєте контакт зі своїми батьками, я вас дуже прошу, ви підійдіть, позвоніть, поговоріть і скажіть: тато, мамо, простіть мене. Ви знаєте, багато чого є, як сказати, що в серці затаїти, але Бог каже так: прощайте, прощайте, забувайте то, то старе, і буде вам легше жити. Оце моє бажання, щоб ми сьогодні, якщо маємо обіду, примирилися, а якщо ми сьогодні добрі стосунки підтримуємо з нашими батьками, щоб ми ці стосунки не втрачали і піддержували їх і далі. І знаєте, коли людина одна народжується на світ, такого не буває. Щоб людина народилася на світ, потрібно двоє людей. Правильно? Тато і мама. А Бог уже плод той взращує, як кажуть, созідає в чреві матері. І щоб поховати людину, людина померла, вона сама себе не закопає, правильно? Треба хоча б одну людину, одну людину, щоб предала її землі. Розумієте? Тому це нас мудрість людська, вона нас навчає, що ми нуждаємося один в одному, що ми самі по собі ніколи не зможемо. Ми нуждаємося в наших батьках, ми нуждаємося, наші батьки нуждаються в нас, щоб їх поховати, коли прийде час. А наші діти будуть потім нас, як кажуть, доглядати. І в старості років, якщо ми шанували батьків і навчили дітей, показали дітям приклад, як потрібно шанувати дідика і бабу, як потрібно шанувати батьків, то нас і діти будуть у старості поважати і шанувати. Давайте помолимося. Я думаю, що це дуже важлива заповідь, так? І потрібна на сьогоднішній день. І не будемо забувати про неї. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам батьків на цій землі, що ми маємо тата й маму, що ми, Господи, не є сиротами в Тебе. І навіть Ти говориш, Господь, що якщо батько чи мати залишить, то Ти нас ніколи не залишаєш, бо Ти є наш Небесний Отець, який піклуєшся про нас. Ми просимо, прости нам согрішення наші, якщо ми десь когось образили з батьків, обідали, то прости нам і дай нам сили, щоб ми могли попросити прощення і примиритися з ними. А також прошу Тебе, Господи, благослови цю їжу і допоможи нам приймати цю їжу з подякою, а за все Тобі хай буде подяка наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Минулий раз було так мало часу, успіли поїсти. Це правда. Дощ, дощ напугав. Але нічого, будемо Туди, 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 туди.
Добре, вставай, чесно.